А далі розповімо вам історію. Хотіли затишно провести свято на літньому майданчику ресторану, і... але все закінчилось сваркою. Відвідувачі закладу посварились через те, що курили відвідувачі за сусіднім столиком. На чий бік стала адміністрація закладу і чи дозволено взагалі курити на літніх майданчиках ресторанів і кафе? Ми розбиралися в цій історії, дивіться.
Скандал через куріння на літньому майданчику.
Офіціантка сказала: ні, нічого не знаю, в нас можна палити.
Чи всі заклади чітко дотримуються закону? Це Юлія, дівчина родом з Одеси. Днями її подруга запросила відсвяткувати день народження в одному з відомих одеських закладів у центрі міста.
Вона покликала мене і сказала, що вона буде зі своєю маленькою дитинкою, їй сім місяців. Забронювала заздалегідь столик у внутрішньому дворі, там дуже затишно, багато квітів. Це дійсно замкнений простір, затишне місце, святкування.
Тож зустрілись на дівич вечір, та вже за декілька годин свято пішло не за планом.
За сусідній столик прийшли люди, і одразу вони запалили. Вони курили цигарки, це були не електронні сигарети, тому запах, звісно, був дуже їдкий.
Тоді ж, розповідає Юлія, вони звернулись до курців з проханням перестати палити, посилаючись на закон.
До них підійшла офіціант, чи вони покликали з претензією, що от нам тут роблять зауваження. На що офіціантка сказала: ні, нічого не знаю, в нас можна палити.
Через конфлікт адміністрація закладу пересадила курців за інший стіл, подалі від компанії з дитиною. Та дихати, розповідає Юлія, все одно було важко. Ми вирішили зателефонувати у заклад під виглядом відвідувача та запитати, чи дійсно у них дозволено курити, і це було не випадково.
Доброго вечора. Я б хотіла забронювати столик у вас у дворі. А підкажіть, будь ласка, у вас можна палити на вулиці?
Е, так, там курять.
Ага, добре. Е, ну, тобто будь-який столик, який ми займемо, можна буде покурити, так?
Так, так, там куряча зона.
А скажіть, будь ласка, у нас е, ніяких там потім проблем не буде, ми ніяк не порушуємо закон.
Ні-ні-ні. Там е, у нас спеціальна, тобто, е, зона, де можна палити, там курять нас айкос, електронні сигарети та цигарки. Тобто ніяк у нас є дозвіл на це, ми частна, як частна Територія там дозволена.
Тож у закладі переконані, мають право дозволяти куріння на своїй території. Мовляв, це приватна власність. Утім, щоб дізнатись, чи дійсно це дозволено за законом, ми звернулись до юриста Ігоря Старкова.
Законодавство забороняє куріння в приміщеннях закладів ресторанного господарства. Якщо літній майданчик буде класифіковано як приміщення, там курити, відповідно, заборонено. Що таке приміщення? Це будь-який простір, який обмежений двома або більше стінами, дахом, незалежно від матеріалу, даху та стін, незалежно ця конструкція є тимчасовою чи постійною.
У випадку, якщо навіть внутрішній двір має перешкодження для циркуляції повітря, заклад має убезпечити окрему територію для куріння, зауважує юрист. А ми вирішили продовжити наш рейд закладами і завітали у декілька столичних кафе, щоб дізнатись, чи дозволено куріння на їхніх літніх майданчиках. І в одному із закладів нам одразу відверто зізнаються.
Дуже багато хто курить. Ну, це якби вже, ну, якщо просять, то так, дозволяємо. Якщо люди хочуть, то це їх право, вони можуть курити.
Втім, у сусідньому закладі така практика суворо заборонена.
Якщо люди бажають покурити, ми їм кажемо, що на літньому майданчику не можна, саме за столиком сидіти ще не можна.
Ми вирішили поцікавитись думкою серед українців, як вони ставляться до куріння на літніх майданчиках закладів. Зустрічаємо Вікторію.
Добре, добре ставлюся. Мені здається, що на літніх майданчиках можна дозволити, але зараз заборонено. Мені здається, що можливо було б дозвіл давати на це.
А от Валерія, навіть не дивлячись на те, що курець зі стажем, для себе побрала заклад, у якому куріння заборонено.
Тому що це, очевидно, заклад, який притримується законів України. Тому що на літніх майданчиках можуть бути діти, ну і це повага для тих, хто не палить.
Деякі українці взагалі вперше чують про заборону.
А є заборона? Я б не знала просто. Якщо це якісь там одноразки, які менш за всього воняють і майже їх не відчутно, коли на вулиці, то чому ні? Батьки, певно, хай дивляться за дітьми, хай сідають десь далі або в інших місцях.
Павло, хоча і давно вже кинув палити, до курців у закладах ставиться спокійно, якщо це особисто не заважає йому.
Питання в тому, що це ще зачіпає тих людей, які не хочуть це, цим дихати. Свобода одного закінчується там, де починається свобода іншої людини.
І поки одні відвідувачі сперечаються, хто ж кому заважає, ресторатори, розповідає Максим Храмов, змушені балансувати між законом і прихильністю клієнтів.
Проблема, якщо брати індустрію ресторану як таку, в тому, що є заклади, в яких це Ніяк не позначається на відвідуваності і на лояльності гостей. Це здебільшого заклади, де все ж таки їжа, задоволення від їжі в пріоритеті. А от заклади, які спрямовані більше на більший час перебування, більший комфорт, якась лаунжість, да, якийсь такий от відпочинок з великою кількістю алкогольних напоїв, наприклад. То там, звичайно, якщо не можна курити, то це викликає такі відчуття антилояльності в гостей.
Що ж до кімнат для куріння, то їх дійсно можна облаштувати. Але тут є чіткі вимоги. Такі кімнати повинні мати сильну витяжку, не повинні об'єднуватися з іншими приміщеннями. І в законі чітко зазначено: в кімнатах для куріння і на літніх майданчиках можна курити лише в тому випадку, якщо там не п'ють і не їдять.
Так, ну перше, якщо комфорт, коли комфорт одних починає порушувати комфорт інших, це не ок. По-друге, по-друге, рестораціям треба відточити на початку е, літнього сезону все-таки свій концепт, е, дати зрозуміти, очевидно, е, зони куріння є чи немає, ви ок чи не ок, friendly, не friendly до таких людей, які курять.
І в один, так, розділити їх, так. Угу.
Ну,
Сто відсотків, щоб було і одним, і другим комфортно, і дотримуватись законів України. Подивіться, будь ласка, на ось ці кадри. Поди, гляньте, гляньте.
Боже, те, те ж
Ви бачите, можете, можете собі уявити. Це погода на Говерлі.
розказує, де це. О, Україна.
Ось так. Уявіть собі, таке враження, що це якась люта зима, а оце кінець травня. Ну і дійсно, бачите,
Ну, що казати, не так давно на Піп Іван йшов, йшов один турист, не дійшов, шкода, трагічна історія, але зараз на Говерлі, бачите, що відбувається. А, ну,
Говерла, Драгобрат. Ну і здавалося б, так?
двадцять сьоме травня.
Заморозки, сніг, постійні дощі. Ну, це більше погода, нам, мені здається, так, для зими, для пізньої осені, ну, але не точно, точно не для травня. І тут запитання, от чому така холодна весна? Сніданок розібрався і зараз вам все пояснить.
Травень дві тисячі двадцять п'ятого року має шанс увійти в історію як один з найхолодніших за весь період метеорологічних спостережень. Чому як один з? А все тому, що, на жаль чи на щастя, схожий травень та загалом весна спостерігались не так давно, каже синоптикиня Наталія Птуха. Цікаво, що цьогоріч в січні була зафіксована температура березня, а вже температура квітня була близькою до зимових реалій. Так, у квітні температура впала з плюс дев'ятнадцяти градусів тепла до мінусових значень. Подекуди фіксувалися заморозки у п'ять-шість градусів морозу. У гірських регіонах випало чимало снігу.
Травень тут також не став приємним винятком. Середня температура за перші дві декади травня опустилася на п'ять градусів Цельсія нижче за кліматичну норму, а кількість опадів перевищила місячну норму. Вночі знову ж таки фіксувалися заморозки. Що ж трапилося з погодою? Одна з версій, яка часто лунає в соцмережах, це все наслідки глобального потепління. Однак синоптики таку версію спростовують. Весна з такою погодою, як цьогоріч, загалом в межах норми для українських широт. Причина ж холоду банальна. Україна прийняла у своїх широтах прохолодних туристів з півночі. А якщо бути точними, то цієї весни на території нашої держави переважали повітряні маси арктичного походження. І навіть незважаючи на відносно сонячні дні, все рівно було холодно. Це, звісно, виняток, але таке трапляється. Ба більше, за час синоптичних спостережень в Україні заморозки через холодні повітряні маси фіксувались і в червні. Загалом синоптики зауважили, що кінець травня і цьогорічної весни буде відносно теплим, але дощовим.
Бачите, як все змістилося на місяць-півтора, здавалося б, так? І спекотне літо почнеться, ну, десь там аж всередині, можливо, там ближче до липня, там, якщо обіцяли, да, плюс сорок, навіть аномальна така спека буде, а найаномальніша за всю історію спостережень, принаймні точно на даному етапі пророкують синоптики і науковці, які стежать за такими глобальними змінами погоди, і ще й торнадо, і ще й раптом і смерчі, і раптові зливи. Коротше, таке буде змішане, щось таке.
Друзі,
Але ж, бачите, ось таке пояснення, глобальне потепління дається в знаки вже в такий спосіб. Ми тактильно це можемо відчувати.
угу.
Не там десь в Бразилії, на Амазонії, не так дощі пішли, не туди річка потекла. А вже тут у нас, на наших теренах. О!
Ну, слухай, це вже, це вже для нас стає не виключенням з правил, не аномалією, а от звичною, звичною історією, таким звичним е, перебігом погоди, тому що дійсно глобальне потепління, нагадуємо, що Україна одна з кількох країн, які дуже різко йдуть у бік потепління, і вже там на два-три градуси у нас стало тепліше, і саме тому у нас такі скачки з погодою, і це буде ставати більше нормою.
Але ми пояснили, що глобальне потепління не дуже дається в знаки на даному етапі. Ну, ми будемо стежити.
Ну, так, ну але ми ж говорили так само до того, багато сюжетів було про те, що Україна одна з тих, у кого на, там, на два градуси вище підскочило, ніж у інших країнах загалом.
Це правда.